восьмого квітня з вісімнадцятої години вечора до опівночі у зоні проведення антитерористичної операції бандформування провели тринадцять обстрілів позицій наших військ вздовж лінії розмежування. Найбільш інтенсивні обстріли відбулися на Донеччині в районі населених пунктів Піски, Широкине та Бердянське. При цьому російсько-терористичні війська продовжили застосовувати заборонені Мінськими угодами зразки озброєння. В районі селища Піски близько вісімнадцятої години вечора бойовики обстріляли наші позиції із мінометів калібру сто двадцять міліметрів, а з дев'ятнадцятої п'ятнадцяти до двадцятої години били зі ста двадцяти міліметрових мінометів і артилерії калібру сто двадцять два міліметри по позиціях неподалік населеного пункту Бердянське. В районі Авдіївки і Майорська бандити під час збройних провокацій застосовували автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. Близько двадцятої години вечора над населеним пунктом Водяне в напрямку селища Опитне на висоті вісімсот метрів зафіксовано розвідувальний політ безпілотника. У Луганській області о двадцять третій сорок п'ять біля населеного пункту Кримське відбулося бойове зіткнення. Наші військовослужбовці дали гідну відсіч ворогу.